Всім привіт! Чи вміють рослини бігати? А ходити? Ну хоча б повзати? Звісно, ні. Майже всі вони міцно тримаються за землю своїм корінням. Невже це означає, що рослини взагалі не рухаються? Нумо з цим розбиратися. От ви всі думаєте, що рослини проводять все життя без рухів. Але давайте станемо трішечки спостережливіші. І повірте, ми побачимо, що рослини таки рухаються. Можна годинами дивитися на квіти і траву, а вони і не поворухнуться. Хіба що від вітру, але це не рахується, так що нам доведеться прискорити час. Ось, бачите, вони рухаються. Якщо рослину назвали рослиною, то вона має рости, чи не так? І роблять вони це відразу в двох напрямках. Корені рухаються вниз, заглиблюючись у ґрунт, а стебла та листки ростуть вгору. Такі рухи рослин називаються тропізми. Ще рослини реагують на зміни в довкіллі. Наприклад, підіймається сонце, стає світло і тепло, квіти латаття відкриваються, а ввечері знову закриваються. Листя кислиці ще чутливіші, вони реагують навіть на найменшу зміну освітлення, температури або просто на доторки. Такі рухи рослин вчені називають настії. Виходить, якби ми не застосували хитрість із прискоренням часу, то ми всього цього б і не побачили. Невже всі рослини такі повільні? Ні. Серед представників рослинного світу є справжні спринтери. Їх рухи можна легко помітити. Ось, наприклад, сором'язлива мімоза. Варто доторкнутися пальцем до її листка, як він відразу ж закривається. Це захисна реакція. Так рослина оберігає свою ніжну зелень від важких крапель дощу. А зараз погляньмо на хижу мухоловку. Ось хто встановлює рекорди у швидкості. У неї не листя, а справжні пастки, в які ловляться навіть дуже кмітливі комахи. Всередині пастки є чутливі волоски. Якщо до них доторкнутися, то стулки листків закриються так швидко, що жертва не встигне втекти. Це один із найшвидших рухів у світі рослин. Тепер ви знаєте, що рослини набагато активніші, ніж вам здавалося до цього. За допомогою своїх рухів вони реагують на зміни в довкіллі і навіть полюють. А ви вчіть біологію, бо в ній стільки всього цікавого. Всім пока!